Подією, яка в останні дні відсунула футбол на друге місце у нашій країні, став чемпіонат світу з біатлону, а точніше результати української збірної на цьому турнірі. І сьогодні гостем нашої студії є президент Федерації біатлону України Володимир Бринзак, який буквально вчора повернувся з фінського Контіолахті. Вітаю, пане Володимире. Отож, золото і бронза – це сподіваний для вас результат на мундіалі?
Добрий вечір. Ну, це вже традиція. Останні 3 роки ми привозимо з найголовніших змагань світових золоті медалі. Це і в Нове Місто, Підгрушна, естафета в Сочі. І зараз Валя Семеренко. Це традиція, яка показує, що в української команди є високий клас, і ми підтримуємо це реноме українського біатлону на світових аренах кожного року. І це ми радіємо за це.
От якщо йти по персоналіях, персона номер один – це Валя Семеренко. Перед чемпіонатом світу ви висловлювали побоювання, що вона поженеться за місцем у трійці загального заліку і може їй забракнути сил на чемпіонат світу. І зрештою, дещо вона виглядала функціонально важкою, але тим не менш, дві медалі. От це психологія переможця зіграла свою роль, якої, можливо, раніше не вистачало.
У неї вже багато є медалей з чемпіонатів світу, з Олімпійських ігор, з чемпіонатів Європи. І, звичайно, амбіції спортивні, і дуже хотілося попасти в трійку загального заліку Кубка світу. І ми мовчки дивилися за цим, нічого їй не заперечували, але я переживав за те, що вона буде не в найкращій формі. Так і посталося. Вона не всі гонки показала найвищий результат, яка могла показати, як перебуваючи в кращій формі. Але вона вже досягла такого досвіду і вміє концентруватися, і показати результати. Ми можемо від неї чекати будь-які гонці, і хорошу влучну стрільбу, і хороший біг, і особливо оце радує, що вона вже останній постріл не промахи не робить, і останнє коло тримає, не пропускає суперників таких, як дуже швидких, як є німецька чи чеські спортсмени.
Ну, це є психологія також.
Тобто вже ця команда може і більше показувати.
А от після цього золота Валя на прес-конференції сказала, що збулися її дві мрії – золото олімпійське, золото чемпіонату світу. Їй 29 років, і чи не боїтеся ви, чи, можливо, все-таки навіть щось знаєте, що вона поверне свій вектор зі спорту на особисте життя, ну, материнство в першу чергу?
Ну, ми про це говорили, вони збиралися після Олімпіади, але були такі обставини, які не дозволили їм це зробити. Ми з нею спілкувалися, вона каже, я зараз нічого не можу сказати, от буде весна, я відпочину, перший збір пропущу, можливо, два, а потім побачу, чи буду мотивована, як в мене буде настрій, і тоді я прийму рішення, що робити. У нас час ще є, цей рік можна і пропустити, і ми будемо тільки раді, якщо вона буде народжувати дітей, як зробила це Доріна Бер, і з новими силами повернеться в команду перед Олімпіадою. У нас є кому бігати, резерв хороший, молоді дівчата, повертається Віта, яка була вже в Контіолахті. Я думаю, що ще не все останнє слово сказала Олена Підручна. Тобто ми будемо непогано на останні ці майбутні роки будемо виглядати в світовому біатлоні, українська команда буде суперником
От ви вже згадали наших молодих, Юля Журавок, Анастасія Меркушина. Вони взагалі були заявлені як основні, але ну, Журавок пробігла лише індивідуалку, Меркушина взагалі не бігла, бігла Абрамова. З одного боку гарні результати в спринті, перс'юті, з іншого завал в естафеті. Чи от зараз не жалкуєте про це рішення?
Ну, знаєте, в біатлоні дуже важко вгадати, хто сьогодні покаже результат, то можна штрафне коло взяти. В свій час і Валя Семеренко, і Віта, і Підручна були на штрафних колах і пропускали суперників, отримали третій етап, передавали сьомими і на чемпіонаті світу Підручна в 2011 році. Це перший рік для Абрамової, Варвинець в великому біатлоні, на Кубках світу, чемпіонат світу перше. Тобто це потрібно пройти цей шлях всім спортсменам. І я думаю, що вони через рік будуть зовсім інший рівень. Так теж до чого прийшла і Валя Семеренко, тому ми абсолютно ніяких претензій не мали і не підтримали її, що в неї все попереду. І я думаю, що Варвинець не сказала останнього слова, підтягується Журавок, ми ще навчимо стріляти і Бондар Яну, і в нас буде дуже сильна команда. Я в це вірю і надіюся, і навіть не сумніваюся.
От стосовно чоловічої збірної, Сергій Семенов виступив на рівні, здобув малий кришталевий глобус, а от інші хлопці, ну, можливо, не так яскраво виступили, як від них можна було цього сподіватися, дещо важко вони виглядали, не вгадали з піком форми.
Є дві причини, я так думаю. Це перше, це те, що є також багато спортсменів, які вперше були на таких змаганнях, тобто дебютанти, це і Русінов, це і Жирний, це і Тищенко. Але вони показали вже на деяких етапах Кубку світу і в призах були, і показали, що можуть боротися. І в нас ще є проблема в чоловічій команді, все-таки фірми, які з нас дають нам інвентар, не дають найкращі лижі, тому що в них ще немає таких результатів. І оце сказується на бігу. І ми по цій естафеті, яка була, програли багато іменно за те, що було погано змащення, і лижі не добре працювали, і спортсмени всі відмітили, що це дуже стримало. А коли ти мучишся і біжиш за рахунок поганої швидкості, вже і на стрільбу це впливає. Хоч стрільба була як найкраща в нашій команді, але от з ходом були проблеми. Ми стараємося над цим працювати, ведемо перемовини зараз з італійським змащувачем новим, якого хочемо залучити. Надіємося, що в наступному році ці помилки вже будуть враховані і зможемо отримати інвентар.
От ще одне таке питання. Перед чемпіонатом світу були обурення з боку Віталія Кільчицького, якого не взяли, віддавши перевагу екс-росіянам, Жирному і Симакову. От чи зараз ви все рівно вважаєте, що це було правильним рішенням?
Ну, я, знаєте, в мене там родичів нема в команді серед спортсменів, і це не бізнес, який ти просуваєш когось там. Я завжди об'єктивно і стараюся і тренерам працювати з ними, щоб вони об'єктивно приймали рішення.
Кожен спортсмен, ми це проходили, Яковлєва, колись Єфремова так казала, і зараз і Кільчицький. У нього були всі шанси на універсіаді, він програв Русінову, на Кубку ІБУ після універсіади він програв Русінову. А у нас було одне місце, кого ми повинні були брати? Того, хто виграє, хто показує кращі результати. І якщо б він показав кращі результати, він би поїхав. І там на тому ж зборі Симаков був, який програв Русінову і поїхав Русінов, не Симаков. Тобто потрібно тільки своїми результатами і досягати, доказувати, що ти попадаєш в команду об'єктивно. А у нас все, нема таких ніяких, як, наприклад, в деяких командах є, що дзвонить губернатор чи там особисті тренери збірної. Ми об'єктивні, і нам мені все рівно, чи Кільчицький, чи Жирний, всі для одинакові, я всіх їх люблю і всім допомагаю.
Ну, тим більше, що треба показувати дійсний результат. От, власне, на останньому етапі Кубка світу дуже важливе завдання стоїть перед нашою збірною. Це збереження місця, збереження квоти у 6 спортсменок.
Квоти.
Там, здається, від збірної Росії 57 очок нас відділяє.
57.
От, власне, чи втримаємося і на кого покладене це завдання склад?
Ну, у мене інформація, що там дуже великий вітер зараз в ці дні, і буде лотерея, як завжди, в біатлоні. Тобто так гадати неможливо, але за останні 8 років, що ми виступали там, ми тільки один раз програли росіянам там 73 бали, а так завжди менше, або й вигравали. Тобто будемо надіятися, що все-таки ми квоту збережемо, що це важливо. І я думаю, що наші спортсмени це знають, ми їх настроїмо на це, вони налаштовуються на дати боротьбу в останній етап і Валя, і Джима, яка підходить, вже більш краще себе почуває, і Варвинець, і Бондар, якщо вітер, це для неї краще, наприклад. Є та ж Абрамова після естафети, вона хоче показати, що вона все-таки в команді не завдяки, а займає своє місце, да, правильно. Ну і хотілося б відмітити, що у нас в цьому році це одна з таких, нікого в інших командах такого нема, що у нас чемпіонка світу серед дівчат, чемпіонка світу серед юніорок і чемпіонка світу серед дорослих. Тобто ми всі чемпіонські дівчачі медалі завоювали в цьому році.
Ну, дивимося з оптимізмом у сезон майбутній. І от, власне, буквально коротко, чи плануються якісь зміни? Можливо, тренерський штаб, можливо, когось там уже
Планується. Ми не можемо стояти на місці, як би не виступали добре, ми не можемо стояти на місці, ми повинні рухатись вперед, і цій команді потрібна свіжа кров, свіжа хвиля. Як прийшов колись Королькевич, додав дещо інші методики, і зразу розкрились дівчата. І зараз ми працюємо, також ведемо перемовини з серйозними тренерами, чекаємо від них останньої інформації, можливо, скоро вони приїдуть в Україну, будемо робити ці кадрові перестановки. Не тому, що наші погані, але треба підсилити, треба нову якусь методику застосовувати, щоб ми могли боротися з світовими нашими конкурентами.
конкуренцію. Дай Боже, що в нас це вийде. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас у студії. Чекаємо в гості вже після закінчення сезону.
Так, ми тільки надіємося, що нас підтримує держава і підтримують люди, яким не байдужий біатлон, тому що дуже скрутне становище з фінансуванням, а цей вид спорту потребує технологічних великих затрат і змащення, і патронів, і виїздів за кордон для тренувань. Тому це, якщо ми цю проблему вирішимо, то я гарантую, що медалі будуть на чемпіонатах світу, на Олімпійських іграх.
Віримо в краще, як завжди.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був президент Федерації біатлону України Володимир Бринзак.